Доброго дня, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, подивіться, хто це до нас прилетів? Так, це Снігур. У Снігура є друзі. Хто вони? Відгадайте. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору пострибав, усі зернятка зібрав. Так, це горобець. Сама сірувата, хода мішкувата, горда персона, звуть її Ворона. Стрибає між гілок пташина білобока, криклива, крадькувата, а звуть її Сорока. Не лікар, а дерева лікує. З дерева лунає звук. Хто там стукає? Тук-тук. Правильно, дятел. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Молодці, дітки, ви добре відгадали друзів Снігура. А як одним словом можна назвати їх? Правильно, птахи. Ці птахи залишаються зимувати у нас. Так, цих птахів називають осілими птахами. Діти, як живеться птахам узимку? Правильно, узимку птахам голодно і холодно. Чому їм голодно? Тому що зима засипала все снігом, і птахам важко знайти собі їжу. Тому вони оселяються ближче до людей. Дорослі й діти допомагають їм. Як вони допомагають? Молодці, вішають годівниці та підгодовують. Дітки, навіщо потрібна годівниця? Який корм кладуть у годівницю? Дітки, подивіться, до годівниці прилетіли птахи. Хто це? Так, снігур. Яка у нього грудка? Правильно, у снігура червона грудка, а спинка й голова. Молодці, вони чорні. Снігур, як усі пташки, має пір'я. Навіщо птахам пір'я? Правильно, воно захищає їх від холоду. Коли холодно, вони настовбурчують пір'я і гріються. Дітки, а це що за пташка? Так, синичка. Яка грудка у синички? Правильно, грудка у синички яскраво жовта. Яка голівка? Молодці, чорна, а спинка? Правильно, спинка у синички жовто-зелена. Тож сьогодні хочу запропонувати вам сконструювати птахів біля годівниці з конструктору Лего. Першим ми виготовимо снігура.
Другою ми виготовимо синичку. Наостанок пропоную виготовити годівницю. Дітки, ось така годівничка з пташками вийшла у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. Дітки, коли птах ситий, він не замерзає. А навіщо потрібно підгодовувати птахів узимку? Так, птахи влітку знищують шкідливу гусінь та жучків, щоб дерева не загинули. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!